В Україні продається велика кількість підробних медичних препаратів. Щоб дізнатися, чи стосується це обухівського ринку медикаментів і як вберегти себе від придбання неякісних ліків, ми вирішили звернутися до однієї з аптек нашого міста, до центральної аптеки фірми «ЛЕЗІС». Підробок на ринку медикаментів вистачає, але потраплянню фальсифікату на прилавок аптеки можна запобігти у разі дотримання правил вхідного контролю.
В кожній аптеці повинна бути уповноважена особа, яка контролює потрапляння ліків до аптеки. Вона здійснює вхідний контроль, вона перевіряє обов'язково сертифікати, обов'язково ліцензії на лікарські препарати. Треба працювати з оптовими фірмами, в яких є діючі ліцензії на виробництво або оптову торгівлю лікарських засобів.
В аптеці, до якої ми завітали, перевірку здійснює не одна людина, а працює спеціальний відділ запасів, завдяки якому ліки, які не пройшли перевірку, повертаються на оптові бази або відправляються на карантин. Так, в аптеках фірми «ЛЕЗІС» намагаються не відступати від свого головного правила – якісного лікування.
Ми дуже ретельно перевіряємо кожний препарат, який потрапляє в аптеку, ретельно перевіряємо документи, з якими він приходить, а також, як я вже казала, що ми співпрацюємо з оптовими фірмами, досить крупними.
Дуже важливими є умови зберігання препаратів. Тут для кожного медикаменту передбачені свої температурні та світлові умови, при порушенні яких змінюються фармакологічні властивості ліків.
Аптека не повинна бути без кондиціонеру. Якщо ви заходите в аптеку і там жарко, і ви відчуваєте, що там більше двадцяти п'яти градусів, так ліки вони можуть вже зіпсуватися. Вони від температури, якщо вони там пролежали вже декілька часів, годин, то вони можуть зіпсуватися, і краще подумати, купляти в цій аптеці ліки чи піти в іншу, де дійсно дотримуються умов зберігання, і де прохолодно, і де відслідковують температурний режим. Потім повинно звертати обов'язково на упаковку, щоб упаковка була не зіпсована, щоб до упаковки завжди була інструкція по використанню. І треба просити, якщо ви не знаєте, як приймати препарат, ви не впевнені, то обов'язково просити інструкцію і пояснення у фахівця, який вам продає цей препарат, обов'язково, щоб пояснили, як він приймається, які можуть бути побочні дії.
Якщо людина прийняла фальсифіковані або зіпсовані ліки, найменше, що її очікує, це відсутність терапевтичного ефекту.
Якісь є побічні дії, які не вказані в інструкції, це треба обов'язково теж повідомити лікаря. А якщо лікар скаже, що такого не повинно бути, то дійсно тоді теж треба звертатися в аптеку або в лабораторію за контролю якості, щоб ці ліки перевіряти. Люди, ну, как, стараются уделить ставки, не так-то просто и, и отследить их.
Мовчання у таких випадках може зашкодити не лише вам. Якщо ви вчасно повідомите фармацевта про неякісні ліки, це допоможе іншим людям уникнути небажаної покупки. Спілкування фармацевта і покупця є невід'ємною частиною життя аптеки.
Треба обов'язково спілкуватися з фахівцями. У нас в аптеці, наприклад, дуже багато людей приходить і спілкується, вони питають по новим препаратам, по препаратам, які вони приймали. Якщо препарат новий вийшов на ринок, на ринок, то ми обов'язково в наших постійних покупців запитуємо, як вони себе відчувають, сподобався їм препарат чи не сподобався, як він на них подіяв.
Окрім якісних медичних препаратів і кваліфікованої консультації, в аптеках ЛЕЗІС можна отримати необхідну інформацію щодо медичних препаратів.
Зараз випускається дуже багато ліків, і люди можуть заплутатися в тій кількості, що краще взяти, який замінник, який препарат. І ви можете передзвонити, і обов'язково ви отримаєте консультацію, вам підкажуть, вам допоможуть і завжди будуть раді з вами спілкуватися за телефоном п'ятдесят сто. Тож лікуйтесь якісно і заходьте до нашої мережі.
Піклуйтеся про своє здоров'я, будьте уважні не лише при виборі медикаментів, а й місця їхнього придбання. Лікуйтеся якісно. Наталія Білогурова, Володимир Дон, студія Бард.